Що таке європротокол при ДТП та чи потрібно викликати поліцію для його складання? Для чого взагалі потрібен європротокол? Він дозволяє, перш за все, оформити ДТП без виклику поліції та забезпечує можливість отримання відшкодування від страхової компанії потерпілою особою. Після оформлення європротоколу водії мають право залишити місце ДТП, а також водії звільняються від адміністративної відповідальності, передбаченої за спричинення ДТП, а власне це за статтею 124 КУпАП, і відповідно від сплати судового збору і штрафу за порушення правил дорожнього руху. Тож за яких умов можна оформити європротокол? Перше – це ДТП сталося за участю лише двох автомобілів. Друге – це відсутні травмовані або ж загиблі люди. І третє, водії-учасники ДТП мають поліси автоцивілки, так званої, а також наявна згода водіїв транспортних засобів, учасників ДТП, щодо їх обставин. Тобто, фактично, водії погоджуються з тим, хто винен, а хто ні. Обов'язковий наступний критерій – це те, що у водіїв відсутні ознаки алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або ж перебування під впливом лікарських препаратів. У разі невиконання однієї із перелічених умов обов'язковим є виклик відповідного підрозділу Національної поліції для оформлення ДТП.